Ну, до речі, Кирило Буданов минулого тижня говорив про те, що якраз у листопаді можуть північнокорейських солдатів росіяни скерувати якраз на Курський напрямок, десь дві тисячі шістсот солдатів можуть відправити туди. От, зокрема, про північнокорейських солдатів зараз з вами детально хочу обговорити цю тему.
Мгм.
Ну, по-перше, двадцять першого жовтня в мережі з'явилися світлини з Донецької області біля села Цукурине, прапори Росії та ка ен де ер. В Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о на це оперативно відреагувала. Андрій Коваленко говорить про те, що Росія намагається зараз масштабувати в такий спосіб, зокрема, тему ка ен де ер та використовувати її в якості пропаганди страху проти України. Південна Корея, Newsweek, зокрема, напередодні повідомив про те, що у відповідь на такі дії може відправити в Україну військовий та розвідувальний персонал. Ну, а сама Північна Корея, зокрема на засіданні ООН, взагалі це все спростовує. Далі, наші західні партнери достатньо це стримано коментують. Це ми чули від Ллойда Остіна і від генсека НАТО Марка Рютте. Єдине, що в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів, в, власне, комітеті профільного з розвідки та нацбезпеки надіслали листа Джо Байдену про те, що якщо справді це підтвердиться, це потрібно визначити як червону лінію.
Мгм.
Як ви бачите, що зараз відбувається навколо цієї теми, наскільки реальною є загроза і стриманість зараз поки що реакції наших західних партнерів? Чим можна пояснити?
Ну, по-перше, ця тема дуже сильно вірвалася в інформаційний простір, і причому неслася вона а, з тим, що найменше я полюбляю, знаєте, коли є маса джерел, і кожен намагається писати там інші протилежні думки, що от північнокорейці тут, от північнокорейці там. Розумієте, що ми стали заручниками своїх же ж інформаційних повідомлень частих з цього приводу, що, звичайно, посіяло якраз те, що Росія використала. І вони просто, ну як на молодіжному слензі про це говорять, тролити почали, так? Тобто вони просто вивісили десь прапор. І що? Ну, завтра ми вивісимо прапор Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, ще там НАТО повісимо. Щоб їх там, що це, що це означає? Це що означає, що Сполучені Штати вже є безпосередньо тут на якійсь ділянці фронту? Тому, власне кажучи, я би радив тут оперувати фактами, інформацією, яка перевірена або базується на перевірених джерелах. І я можу коментувати те, що мені відомо з публічного простору і з моїх джерел, яким я довіряю. Отже, офіційна інформація у нас є про те, що дійсно президент України Володимир Зеленський чітко сказав про те, що Північна Корея вступає у війну. А далі були заяви очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова про те, що і Південна Корейська розвідка.
Про кількість.
Можу вам сказати, з того, що мені стало відомо, у неділю, двадцятого жовтня, ввечері з моїх джерел про те, що Росія дійсно готується вже з двадцять другого жовтня перекидати північно-корейські війська, які знаходяться на Далекому Сході, за допомогою авіації у кількості дві бригади, що може становити до чотирьох з половиною тисяч на сьогоднішній день військовослужбовців, яких вони можуть задіяти в прикордонних з Україною областях, яких поки що невідомо, принаймні мені, де вони могли з'явитися. Тобто вони тільки розпочинають перекидання з двадцять другого жовтня.
Ну, тобто від сьогодні фактично, так?
Всі, так, всі повідомлення, які, всі повідомлення, які були про те, що десь вони втекли, десь їх бачили, десь там вивісили прапор, це інформаційне супроводження з боку Росії і це інформаційно-психологічні операції з боку Росії, які мають на меті, ну, фактично нас деморалізувати ще до того, як ці війська прибули, розумієте?
У нас сьогодні двадцять два.
А, тому дійсно факт а, перший, факт той, що Північна Корея співпрацює з Росією, факт другий, що війська є і Північна Корея допомагає Росії і фактично вступає у війну проти України, як зазначав президент України. Факт другий. На сьогоднішній день поки що важко сказати, де будуть а, ці війська, які функції будуть виконувати. Чи підуть вони в м'ясні штурми, чи буде вони, чи будуть вони стояти на другій, третій лінії оборони, а поженуть росіян, які там а, знаходяться на другій, третій лінії оборони зараз. Поки що важко сказати. А, це те, що ми маємо станом на зараз. Наступний факт. А, факт того, що, безумовно, Україна абсолютно правильно піднімає з цього приводу питання і порушує його на міжнародній арені. А якою буде реакція західного вільного світу на те, як групується і починає і збільшувати співпрацю вісь зла, так звана. І саме тому ви згадували Конгрес, дійсно, очільник а, Комітету розвідки Палати представників а, звернувся з відповідним листом до президента Джо Байдена про те, що ця інформація занепокоїть. Більше того, він скликав засідання позачергового відповідного комітету з питань розвідки. Україна дійсно порушила це питання. Президент України неодноразово говорив, і міністр закордонних справ Володимир Зеленський сказав про те, що треба нам зараз, як, як має Захід відреагувати, в першу чергу, збільшивши пакети допомоги і вирішивши питання про далекобійність, про удари вглиб російської території. Тобто Україна робить все можливе в цій ситуації. Тепер щодо реакції Заходу. Всі чекають, що скажуть Сполучені Штати, в тому числі Німеччина, Франція, НАТО. Сполучені Штати взяли паузу на вивчення всіх фактів. Джон Кірбі, радник Білого дому з питань стратегічних комунікацій, заявив про те, що найближчими днями вони внесуть ясність в це питання. Ну, от я практично цитую, наближено до цитати можу сказати. Відповідно, тут недовго залишилось. Чому взяли паузу? Я думаю, що Внесли корективи скандал, який виник із Ізраїлем, тому що зараз Еф Бе Ер почало розслідування витоку документів, ось тих ізраїльських документів, з якими Ізраїль ділився із США з приводу своїх планів щодо атак Ірану, ну, у відповідь на атаки Ізраїля.
Мгм.
І думаю, що там виникли, ну, скажімо так, певні затримки. Воно, звичайно, менше впливає, але певні факти є. І тому всі чекають, що скажуть Сполучені Штати з цього приводу. Сполученим Штатам, я думаю, що Південна Корея, як партнер США в регіоні, а на території Сеулу знаходиться велика американська військова база, хочу нагадати, і Україна відповідні дані передали. Тому чекаємо. Що стосується Південної Кореї, дуже серйозна активізація пішла в бік того, щоб підтримувати Україну, збільшити нам підтримку по зброї, по пакетах допомоги. Про це пишуть Йонхап, інші е, медіа південнокорейські. Очевидно, що е, нам це на користь, тому що, ну, можу сказати, що Південна Корея має дуже потужний оборонно-промисловий комплекс, виробляє ті ж самі снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ракети балістичні, схожі на атаки МС, які ми отримуємо від Сполучених Штатів. Тому в будь-якому випадку певна реакція США буде, тому що, розумієте, ну, питання ж стосується двох а, партнерів США – України і Південної Кореї. Пі-, США взагалі гарантує безпеку Південної Кореї. В той же час не треба забувати, що зараз наміри використати максимально політично у своїх інтересах Південній Кореї цю ситуацію нам на користь. От вони вже кажуть, інструкторів нам відправлять, представників своїх спецслужб, що коли ми візьмемо в полон північнокорейців, а я думаю, таке буде, ну, їх там, скажімо, допомогти нам з ними співпрацювати.
Про неанонсований візит глави Пентагону Ллойда Остіна двадцять першого жовтня до Києва хочу з вами поговорити. Дуже мало заяв було. Що нам відомо? Відомо нам, що Остін привіз новину про виділення допомоги на чотириста мільйонів доларів. Так само додатково буде фінансування програми з виробництва дронів на вісімсот мільйонів. Це вже Володимир Зеленський за результатами перемовин повідомив про це. Ну і Ллойд Остін так само активну увагу, велику увагу звертав, наскільки великого прогресу досягла у виробництві дронів, ефективності використання дронів Україна. Таке враження, пане Олександре, що багато чого залишилося за кадром, тому що раніше, коли пакети допомоги оголошували Сполучені Штати, ну не приїздив до Києва Ллойд Остін для того, щоб сказати, що ось такий пакет ми вам презентуємо. З чим пов'язаний цей візит? І те, що так мало було якихось заяв, це маркер чого?
О, одразу по заявах можу сказати, це маркер того, що це все ж таки приїжджав не держсекретар Блінкен. Той може собі дозволити більше говорити з політичної частини. Ллойд Остін – це керівник.
А чому, до речі, Блінкен не приїхав? Блінкен, наскільки ми пам'ятаємо, він якраз прихильник далеко, ну, дозволу на далекобій.
Він прихильник і він багато чого в цьому лобіює.
А Остін висловився перед цим візитом, що використовуйте свої дрони, навіщо вам дорогі ракети далекобійні.
Ллойд А, так, але все рівно він теж не вирішує. Тобто треба розуміти, що вирішує все ж таки президент Сполучених Штатів, вислухавши і Остіна, і Блінкена, і Саллівана, і всіх решта, кого він запрошує до себе в овальний кабінет і з ким він радиться. А потім ухвалює відповідне рішення, виходячи із власних переконань і аргументів, які його переконали або не переконали. Це треба розуміти. Друге, Остін все ж таки це менше про політику, це менше про вступ до НАТО, це менше про певні моменти, пов'язані там із е, серйозними там е, політичними рухами і так далі. Хоча навіть тут пролунала, ну, пролунав меседж, його озвучив президент України Зеленський в вечірньому зверненні після цього, і він сказав про те, що ми зацікавлені в тому, щоби підтримка Сполучених Штатів і Заходу зберігалась, незважаючи на жодні політичні процеси. Відтак, перша причина, чому Остін приїздив, це обговорити розподіл допомоги так і таким чином, і пакетів допомоги, аби вони, їх вистачило на період, ну, наприклад, щонайменше шість місяців майбутніх, тому що треба розуміти, що зараз потрібно буде після президентських виборів, потрібно буде дочекатися в США інавгурації, яка відбудеться в січні, а потім ще щонайменше березень-квітень, поки буде сформований повністю новий кабінет, поки будуть затверджені кандидатури на посади, поки вони пройдуть Конгрес і так далі. І, відповідно, поки нова адміністрація не набере обертів а, в цьому питанні. Тому тут було питання дійсно, щоб Україна протрималася цей період. І до Остіна їздили так само наш міністр оборони раніше і начальник Генерального штабу, тепер він приїхав з цього приводу. Друге, це питання поточних потреб зараз, які є у нас на фронті, вони дуже важливі, а чітко а, фактично забезпечити їх. І третє, найважливіше, мабуть, це питання неядерного щита стримування, і це питання про можливості розміщення додаткових систем ПРО і П П О на території України в рамках щонайменше як першої частини реалізації цього пункту з плану перемоги України про розміщення сил неядерного стримування на території України. Буквально синхронно, Остін про це не сказав публічно, але з'явилося інтерв'ю в понеділок, якраз в день приїзду Остіна, каналу ел сі ай французькому з'явилося інтерв'ю Лекорню, міністра Збройних сил Франції, який сказав про те, що треба розглянути зараз, і зараз час розглянути можливість створення щита неядерного стримування для України. І це обговорюється, наскільки мені відомо, зі Сполученими Штатами. Деталі поки що не розголошуються. Тобто, ось це основне те, що стосується цих візитів. Не, не знаю, чи таким чином США хотіли замінити дещо Рамштайн для України, який мав відбутися і не відбувся через ураган Мільтон, ну, принаймні офіційна причина, і Байден не полетів до Європи. Але, ну, очікування від того, що Рамштайн все ж таки відбудеться в онлайн-форматі, вони є. Тобто, але в онлайн-форматі і, мабуть, уже після а, голосування в Сполучених Штатах. Тому прориву якогось не можна було очікувати, але і зради теж ніякої тут не сталося. Ще би я додав дуже важливий момент, це дещо зміна підходів, тому що Сполучені Штати все частіше подають сигнали і роблять заяви про те, що вони зацікавлені в збільшенні інвестицій виробництва зброї Україною, інвестицій в наш оборонно-промисловий комплекс. І от якраз те, що за результатами цього візиту було вирішено інвестувати вісімсот мільйонів доларів в виробництво дронів на території України, це теж якраз а, про це. Тут є плюси і мінуси. Про плюси можу сказати, це те, що нам дуже важливо, тому що буквально там нещодавно міністр оборони України Умєров давав інтерв'ю, і він сказав про те, що, ну, по-перше, у нас залежність від партнерів в постачанні зброї вісімдесят плюс відсотків. І друге, ми можемо нарощувати виробництво і зменшувати цю залежність, але українському бюджетові не вистачає коштів, тому що вже українська оборонка виробляє більше, ніж може можна закупити за кошти бюджету. Тому нам потрібні інвестиції. І тут плюс, тому що дійсно ці інвестиції зараз, які доєдналась Данія, Франція, тепер Сполучені Штати, інші країни Європи, це дещо зрушить і е, дасть такий буст виробництву нашої зброї. Є мінуси певні, щоби це не стало, знаєте, ось тим маркером, що, мовляв, ну ми ж вкладаємо в Україну, щоб вони більше виробляли своєї зброї, тому нехай більше покладаються на власні сили, а ми будемо тут десь, ну, дещо зменшимо обсяги допомоги. Оце може бути мінусом. Сподіваюсь, так не станеться, але такі ризики існують.
Олександре, щиро дякую вам за цікаву розмову, за те, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою аудиторією. Завжди чекаємо на зустрічі з вами, тож бережіть себе і до наступної зустрічі на нашій ютуб-платформі.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю до активності, чекаємо на ваші вподобайки, тематичні коментарі, ну і так само на підписки. Авторський канал Олександра Мусієнка, наша ютуб-платформа.